Лозівська юнацька бібліотека отримала понад 4 сотні нових книжок. Читальня взяла участь у проєкті «Різниця є», завдяки якому оновила свій фонд. Завідувачка книгозбірні Тетяна Москвічова розповіла про участь закладу в ініціативі та як читачам долучитися до неї.
Ми моніторимо соцмережі, дізнаємось про різні проекти. І саме так ми дізналися про проект блогерки Емми Антонюк «Різниця є». Емма Антонюк запрошує цікавих українських людей, і квиток для входу на цю зустріч є придбання двох книг в книгарні «Є». Можна зайти на сайт книгарні «Є», вибрати дві книги і можна буде отримати доступ до зустрічі онлайн.
Завдяки проєкту вдалося зібрати 1230 книжок для трьох бібліотек, 410 з яких пішли у юнацьку читальню. Вони різноманітні за жанрами та віковою категорією, тому Тетяна Москвічова сподівається, що кожна книга знайде свого читача.
За жанрами це дуже різні книги, і фентезі, і сучасні романи, жіночі романи, особливо дитячі є книги, які будуть дуже задоволені, от, наприклад, комікси. Тому ми дуже безмежно вдячні Еммі Антонюк, книгарні «Є» та всім, хто долучився до цього проекту «Різниця є». І сподіваємося, дуже скоро кожен читач отримає свою книгу.
Наразі працівники активно працюють над оформленням отриманих книжок. Коли примірники внесуть в базу, читачі зможуть брати їх додому або читати у залі бібліотеки.